Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо деякі такі біблійно, теологічно, політичного напрямку запитання, відповіді, де ми стоїмо в останні дні,
Дорогі брати та сестри, запрошуємо вас підписатися на основний канал церкви та на особистий канал пастора Олександра Андрусишина. Посилання на новий канал ви знайдете в описі під відео та в закріпленому коментарі. Приєднуйтесь, щоб бути з нами онлайн.
наскільки близько ми підійшли до цих фінальних подій, які мають розігратися на арені, і як ми це бачимо в Біблії, наскільки ми розуміємо останні дні Біблії, щоб ми ніколи, коли ми дивимося на ці останні події, не згубили з фокусу Ісуса Христа. На першому місці завжди в нас стоїть Ісус Христос. Навчимося в кожній ситуації, яку ми бачимо, читаємо, розуміємо, бачити Ісуса Христа. Коли ми з вами будемо бачити Його, будемо бачити живу віру, будемо бачити Слово, яке Він дає для нас, гарантія, що ми будемо спасені. Сьогоднішня наша передача буде називатися «Підготовка нового світового уряду, уряду Світова Рада». Світова Рада. В основу наших роздумувань кладемо Даниїла, одинадцятий розділ, тридцять шостий вірш. Даниїла одинадцять тридцять шість. «І буде робити той цар за своїм уподобанням, і підніметься, і повищиться понад усякого Бога, і на, за Бога богів говорити, і на Бога богів говоритиме дивні речі, і матиме успіх, аж поки не довершиться, не довершиться гнів, бо виконається те, що було вирішене про нього». Ми бачимо, як Біблія, як Даниїл, який свого часу, якщо ми вивчаємо його книгу, це був надзвичайний політишин, політик, який займав надзвичайно високі посади, посади за багатьох імперій чи відомих царів свого часу, імператорів свого часу. Один був, він був перша, друга, третя особа в царстві і завжди давав певні поради і дивився, що робиться в світі, і бачив, як Бог висвітлює це в своєму слові, і пізніше це кладе в книзі, яку ми називаємо «Відкриття Даниїла», особливо відкриття Даниїла в розвитку останніх днів. Зараз ми з вами підходимо до дуже цікавого моменту, дуже коротко про кожний пункт. Коли в Організації Об'єднаних Націй, яка от зараз тільки відбулася, закінчилася, коли основною країною, в якій проходило, проходило це об'єднання, чи проходили ці зустрічі, Територія Сполучених Штатів Америки, сам президент Трамп, який каже, повна неспосібність Організації Об'єднаних Націй. Що він хотів цим сказати, коли він повністю критикує і показує неспосібність Об'єднаних Націй як світового уряду керувати урядом. І вже пізніше він буде висвітлювати програму, яка буде називатися як Світова Рада, коли він буде стояти на чолі цієї ради, і в даному випадку він не тільки буде контролювати успіх чи мир в цілому світі, але переносить свій, свій фокус на Близький Схід, на Ізраїль, де він добивається, що за столом переговорів сядять всі країни, які фактично є на Сінайському півострові, могутні, сильні, багаті країни, особливо по відношенню до, до нафти, а фінально і до валютних запасів. Також приєднує для нього дуже передові мусульманські країни, Пакистан, Індонезія, які інші країни, це я таки назвав такі передові дві країни в області мусульманського світу, які хочуть підтримати і підтримують цю світову раду, щоб дивитися за безпекою Єрусалиму, за безпекою Гази. Тобто зараз можуть виконатися ті слова, які ми з вами будемо читати, коли вивчаємо Біблію, що, власне, по відношенню до Єзекіїля тридцять вісім, десять, одинадцять, акуратно послухайте ці слова, так говорить Господь Бог. І станеться того дня, увійдуть слова на твоє серце, і ти будеш думати злу думку. Мова йде про північного царя, як він буде думати, як фінально він поведе своє військо проти Ізраїлю. Та й скажеш, піду на неукріплений край, знайду спокійних, що безпечно сидять. Усі вони сидять в осадах без муру, і немає в них засува та воріт. Зараз ми бачимо події, до чого це все йде. Що на сьогоднішній день, як розвинеться ця, якщо ця світова рада візьме місце, за цією радою, головою цієї ради буде стояти сам президент самої могутньої країни світу і буде контролювати безпеку і мир Ізраїлю при підтримці самих таких сильних, негативних в питанні тероризму країн, як Пакистан, як інші країни, які заключають, Індонезія, які заключили свій договір бути на стороні Америки в цій раді, то може створитися ілюзія, мир і безпека. І тоді несподівано може прийти погибель. Ми бачимо, як близько ми підійшли до цієї події. Це було проголошено. Тоні Блер, так якби буде замісник Трампа, і всі решту ці ради будуть приймати рішення сінайські країни, з підтримкою певних країн, самих сильних в мусульманському світі. Трамп каже, хоче добитися і успіху і від Турції, і від Ірану, що вони також стануть за стіл переговорів. Звичайно, ці дві країни ніколи не сядуть за цей стіл переговорів, тому що вони будуть діяти в зв'язці з північним царем, але всі інші цари сядуть разом і на чолі з Сполученими Штатами дадуть безпеку, яку ніколи, якої ніколи не мав Ізраїль, і буде проголошений цей мир для цілого світу, в даному випадку для ізраїльської країни. Слідуючи, що ми читаємо, чи бачимо, Європа показана, наскільки вона лицемірить, наскільки вона далеко в своєму розумінні відходить від того, щоб війна кінчилась, бо закупляє всі запаси нафти і газу від Росії і, і створює ілюзію, що ніби вона йде проти Росії, а насправді дуже сильно допомагає для Росії. Як ми з вами вже казали по минулих наших роздумувань, план Ватикану набуває своєї найвищої точки зору, що Росія мусить повірити в те, що вона є світовий лідер, і йти проти Ізраїлю, щоб пізніше всім лягти на тих полях, які ми називаємо долина перехожих. І фінально Ватикан, розуміючи Біблію, розуміючи Єзекіля, стає світовою релігією. Також було проголошено, що ВОЗ, як світова організація здоров'я, вона абсолютно не має ніякої сили, і все те, що було зроблено ВОЗом перед тим, є як великий кримінал. Уявляєте, це робиться в останні дні. Підсумок ведеться до чого? Що мусить об'явитися людина, яка буде відповідати за це все, за неспосібність Організації Об'єднаних Націй, за те, що Європа як е, економічна одиниця, Всесвітній економічний форум, який вони мають на своїй території, що вона теж нічого не варта, не можуть зробити. І зараз Організація здоров'я, яка донедавна ніби відігравала таку важливу роль, також є ніщо. До чого це все ведеться? Що мусить об'явитися якась одна особа. В деяких випадках Трамп проголошує, що це може бути він, але, звичайно, думаю, що це не буде він. Що дасться місце для такої людини, яка це все поведе за собою і, власне, буде проголошена як людина нової світової організації. Ми бачимо, наскільки є небезпечна ця підписання цієї угоди між Нетаньягу і Трампом, між арабсько-мусульманським світом, де до акорду Авраама додається ще багато інших країн, і як, власне, ці останні події, останніх днів приходять до свого заключення. Я тепер не знаю, якщо буде організована ця рада, сядуть за стіл, і як дуже скоро мир і безпека будуть порушені північним царем, який фактично по відношенню до Слова Божого тільки чекає цього моменту. Ми бачимо, як нагрівається ситуація. Дорогі улюблені, молимося. Ми живемо в дуже близький час. Саме основне, щоб ми за цими всіма подіями не втратили Ісуса Христа, піднімаємо свої руки до неба і молимося. Бог є добрий. Він береже нас, Він не залишить нас на цій землі, тому що ми віримо, що будемо з Ним. Нам тільки одне, що вимагається до нас, щоб ми не втратили віру і до кінця вірили тому, що каже наш Бог Ісус Христос. Молимося, піднімаємо свої руки. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей дорогоцінний час. Дякуємо, що Ти в ці останні дні так відкрито для нас показуєш, як близько ми підійшли до фіналу того, що Ізраїлю буде сказано мир і безпека. Що ця країна ніби зможе вдихнути на повні груди і сказати, нам ніхто не загрожує, тому що за нами стоять такі могутні країни, як Сполучені Штати і цілий арабський світ. І ми бачимо по відношенню до Слова Божого, як близько ми підійшли до цього фіналу, і коли буде сказане мир і безпека, несподівано прийде загибель на всіх. Благослови. Благослови всіх нас, особливо тих, хто вірить сьогодні в підхоплення церкви, хто вірить, що ми живемо в останні дні. Укріпи нашу віру, щоб ми ще більше і ще більше дивились на Тебе, дорогий Ісусе, в якому є спокій і в якому є радість. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь. Ну то вже